За ліцензії, якого надійшло 7,7 мільйона гривень, збору за спеціальне використання природних ресурсів 2,1 мільйона гривень. Практично це самих три крупних платежі, які складають 92 мільйони гривень. Дотація вирівняння з державного бюджету надійшла в повному обсязі 197,3 мільйона гривень, на вирівняння фінансової забезпеченості 1,3 мільйона гривень. Видатки загального фонду виконані майже на 300 мільйонів гривень, це практично 50% планових призначень року. На заробітну плату спрямовано майже 200 мільйонів гривень, енергоносії 34 мільйони, продукти харчування та медикаменти майже 27 мільйонів гривень, виплату стипендій більше 10 мільйонів гривень. Установи освіти отримали фінансування майже 130 мільйонів гривень. За травень-червень цього року освітянам повністю виплачені відпускні та допомоги на оздоровлення. Це склало більше 19 мільйонів гривень. Освітні програми профінансовані майже на 100 тисяч гривень. Така ж сума була використана на оздоровлення дітей, але це тільки червень місяць. На сьогодні із 1 180 тисяч мільйон доплачено за оздоровлення дітей управлінням освіти обласної державної адміністрації. Установи охорони здоров'я отримали фінансування 126 мільйонів гривень.